Атакують продовольство. Цієї ночі ворог завдав удару по Одеській області. Вибухи пролунали майже разом з сигналом повітряної тривоги. Російська армія обстріляла зернові термінали. Вбивче залізяче знищило сто тонн гороху та двадцять тонн ячменю. Постраждали дві людини. Вони отримали різані рани. Про це повідомили в Одеській ОВА. Запускали ракети у дві хвилі. Ще одне влучання було під час рятувальної операції. На щастя, надзвичайники встигли перейти в укриття. Це вже четверта за тиждень атака на південь України загарбниками.
Ворог атакував ракетами типу «Калібр», вивівши на чергування ракетоносій серед ночі і спрямувавши ракети дуже складним курсом з використанням особливостей рельєфу, зокрема особливостей самого, самої водойми Чорне море. Дуже низька висота і максимальне наближення прямування ракет до державного кордону України.
Продовжився терор і вдень. Близько одинадцятої повідомили про пуски надзвукових ракет «Онікс». Вони маневрували над різними частинами України. Лунала тривога, зокрема, у Вінницькій області.
За Макса, за Сармата. Під звуки пекла навколо волонтери Мольфару іменують снаряди.
Від імені Макса відправимо подаруночок загарбникам, нелюдям, щоб вони розуміли, відчули, що вони принесли на нашу землю.
Волонтери і побратими мстять за Максима Маєвського у день, коли він мав би відзначати тридцять п'ять років. Батько пригадує, полишивши бізнесові та громадські справи, його син пішов спершу в АТО. Через два роки Максим повернувся до цивільного життя, продовжив підтримувати армію фінансово. Та як почалася велика війна, знову подався у стрій. За кілька днів вже був у боях. Як досвідчений захисник, одразу опинився в пекельній точці – Попасній.
Були в районі депо, потім набирали групу терміново, вони вже мали виходити на відпочинок, але набирали знову ж таки групу людей з бойовим досвідом і добровольців через те, що в районі Новоолександрівки села, це під Попасною, наша група велика попадає в оточення, їх потрібно виручати. І їх там від п'яти до одинадцяти чоловік добровольців погодилися виїхати, так як в той час якраз, ми так розуміємо, підійшли і джавеліни, їм вже надали джавеліни, і Максим знову ж таки зі своїми друзями, з Володією безпосередньо вони добровольцями визвалися, поїхали в Новоолександрівку, і все більше їх після того вже ніхто не бачив.
Хлопці допомогли вийти з оточення майже сімдесятьом бійцям та, прикриваючи побратимів, загинули самі. Після смерті Максим став янголом фронту. За життя він зробив усе так, аби його справа жила. У цьому допомагає батько. За гроші сина купує все необхідне бійцям. Так Сармат повернувся на схід. Позивним Макса воїни назвали «Дрон».
Друже, е, хоч тебе з нами і нема, але це все одно допомагаєш нищити цю погань.
Ну і він піднявся, цей Мавік, попрацював трошки, і його, значить, збили. І Таліб говорить, я що так ніколи навіжено не шукав, неїстово, як цей раз, тому що на ньому було написано «Сармат». І він так і сказав, що хоч тебе, друже, немає з нами, але ти наші очі. Знайшли Мавіка того, поремонтували, знову підняли, РЕБ його знову збив.
Залишити без «Сармата» бійців волонтери не змогли. Почали шукати нового дрона. Збір підтримали вінницькі освітяни. І вже втретє «Сармат» повернувся на фронт.
Але цей Макс, він буде бачити тепер і вночі тих покидьків, які лізуть на нашу землю. Слава Україні! Пам'ятаємо!
Освітянська родина відгукнулася на цей поклик, і буквально за кілька днів ми зібрали двісті шістдесят тисяч гривень. Я дякую всім, хто долучився до цього збору, були всі небайдужі. Громадська організація «Мольфар» придбала «Мавік», назвала його «Сармат» і передала хлопцям.
Так «Сармат» продовжує оберігати і допомагає нашим хлопцям з неба.
тридцять вінничан вже подали заяви на конкурс у пілотному проєкті «Помічник ветерана». З наступного тижня комісія у складі представників Міністерства у справах ветеранів, обласної та міської рад, громадських організацій, а також психологів проведе співбесіди з кандидатами. Графік зустрічей вже затверджено. До претендентів комісія матиме низку питань, адже вони повинні будуть вміти фахово надавати підтримку та допомогу ветеранам та учасникам бойових дій. Це стосується, зокрема, інформації про соціальні, медичні послуги та пільги, які гарантовані їм державою і які сприятимуть полегшенню переходу із військової служби до цивільного життя. Серед тих, хто може стати помічником, самі ветерани, члени їх родин або ж рідні загиблих чи зниклих безвісти оборонців.
Це ті люди, які вже сьогодні працюють фактично з ветеранами, з їх родинами, і якісь ті консультації, які вони мають свого досвіду, вони можуть надати, тому що сама, сам експеримент державний такий, який розповсюджений зараз лише на чотири області, а потім буде розповсюджений і по всій країні, він передбачає, що спілкування має бути рівний рівному, тобто ветеран з ветераном. Вони один одному можуть допомогти краще, ніж це зробить якась бюрократична машина. Та?
І тому ми намагаємося, щоб спільно працювати.
Наразі триває другий етап прийому заяв, буде й третій. Всі, хто пройде відбір, відправляться на двомісячне навчання у Центрі ветеранського розвитку. Далі ветеранів або членів їх родин закріплять за своїм помічником. У Вінницькій області, відповідно до проекту, мають працювати сто помічників ветерана. Найбільший відсоток їх залишиться в місті через велику кількість ветеранів саме в територіальній громаді. Порція гарячого асфальту для доріг Джуринської громади. На ділянці Деребчин-Ярове в самому розпалі поточні ремонтні роботи.
Вже виконали понад шістсот квадратних метрів ямкового ремонту вже виконано на даний момент. десять чоловік бригада в нас. Будемо працювати ще дня чотири. Наша тут є робота.
Дорожники взялись закривати вибоїни, які утворились в результаті жвавого використання шляху. На підготовлені ділянки засипають асфальт, втрамбовуючи та вирівнюючи кількатонним катком. Ремонт громада робить у складчину п'ятдесят на п'ятдесят із службою автомобільних доріг. На цій ділянці відновлення коштуватиме чотириста сімдесят тисяч гривень. А відтак місцеві прискіпливо слідкують, аби все, за що сплачені гроші, працювало задля комфорту людей. З ходом ремонтних робіт ознайомився голова обласної ради В'ячеслав Соколовий.
Скільки вже пішло тут асфальта машин? Ви ведете?
Шоста машина.
Шоста машина.
По дванадцять тонн.
Від поворота звідти, так?
Да, да, да.
І ви знаєте, дуже добре, що контролюють, тому що люди кажуть, о, там висипали кілька латочок, зробили, і що пішла машина.
Зато ми вже знаємо тепер ціну кожної ямки, де би я не йшла, я вже знаю, як його зробити і що туди потрібно.
Да?
Де дорога того дозволяє, проводять ямковий ремонт. Найбільш аварійні ділянки асфальтують повністю великими шматками.
Село велике, людей багато, це і рух швидких, це і просто рух людей за повсякденними потребами. І дуже добре, що зусилля тут об'єднані і місцевого бюджету громади, і, скажімо, державного бюджету субвенція на дороги п'ятдесят на п'ятдесят. Ця дорога давно вже не ремонтувалась, вона потребувала цього. Люди працюють разом, бо тут їм жити і самі для себе створюють такі можливості і умови.
У громаді сподіваються на якнайшвидшу перемогу України. І тоді, певні, буде можливість провести не лише ямкові, а й капітальні ремонти доріг.
Модернізація та підлаштування під потреби вінничан. У місті та в приєднаних громадах продовжують капітальний ремонт тротуарів. Для комфорту пішоходів та людей, які пересуваються на візках, пішохідні зони облаштовують пандусами. За словами міських управлінців, війна поставила перед країною нові виклики, тому роботи в місті адаптовують під сучасні потреби. А безбар'єрність та створення комфортних умов у міському просторі – один з пріоритетів Вінниці.
Робимо тротуари доступними, рівними із пандусами. Вони мають бути зручними і для пішоходів, і для мам з візочками, і найголовніше для маломобільних груп населення. До кінця року плануємо відремонтувати ділянку тротуару на вулицях Ольги Кобилянської, Покровської та Незалежності у Вінницьких хуторах. Знаю, що роботи багато. Комунальні служби поінформовані про стан чи не кожного тротуару громади. Але крок за кроком ми будемо робити все, щоб наше місто ставало більш зручним.
В автопарку Вінницького муніципального транспорту поповнення. Ще один трам дві тисячі прибув до Вінниці. Це вже сімнадцятий трамвай, який наше місто отримало від швейцарських партнерів. Трам дві тисячі довжиною двадцять два метри може вмістити близько ста шістдесяти пасажирів, сидячих місць сорок вісім. Розділений вагон на дві секції. Новенькі трами, які ще до останнього курсували вулицями Цюриха, значно підсилять роботу муніципального автопарку. Частина з них також замінить ті міражі, які вже вичерпали свій ресурс.
Вагони більш сучасні, ніж попередній «Міраж», мають більш енергоефективну систему керування тяговими двигунами, більш сучасний м'який салон. Це трамваї, які пройшли технічний огляд, які експлуатувалися, які проходили всі необхідні регламентні технічні роботи.
Загалом в рамках другого етапу проекту «Цюрихські трамваї» Вінниця має отримати тридцять п'ять таких вагонів. Перша партія трамів до міста приїхала на початку квітня. Їх транспортники адаптували до українських вимог, і вже дванадцять білосиніх красенів з м'якими сидіннями курсує Вінницею.
Подолали більше тисячі кілометрів і нарешті за місцем призначення. До Вінниці прибуло підсилення для лікарень області.
За підтримки гуманітарного штабу ми отримуємо велику кількість вантажів. Працюємо з нашими постійними партнерами. Ми отримали сьогодні черговий вантаж. Це вантаж з Німеччини, чергова фура.
Вантажівка битком набита усім необхідним, аби полегшити як перебування шпиталізованих людей, так і допомогти лікарям ставити пацієнтів на ноги.
Особливість цього гуманітарного вантажу є, полягає в тому, що ми перший раз отримуємо саме такі багатофункціональні комплекти. Значить, тут на, іде комплект на двох пацієнтів.
Така тумбочка розрахована на двох. Разом з нею йдуть два ліжка багатофункціональні, які теж можуть регулюватися.
Отримали сорок комплектів. На медичні комплекти вже чекають лікарні області.
Це те, що буде розподілено між громадами Крижополя, Тульчина, Козятина, Чернівців. Є, є звернення у нас від військових, треба теж їм допомогти.
Серед гумвантажу й інвалідні візочки, які також доправлять в медзаклади області. Згодом має прибути і продуктове підсилення від європейських партнерів. Це буде їжа швидкого приготування та дитяче харчування.
Верховна Рада підтримала зміну дати святкування Різдва і ще двох свят. Законопроект підтримав двісті сорок один народний депутат. В переліку і День української державності. Тепер він припадає на п'ятнадцяте липня замість двадцять восьмого. Ця дата співпадатиме з вшануванням видатного державотворця князя Київського Володимира Великого. першого жовтня замість чотирнадцятого відзначатимуть День захисників і захисниць України, яке співпадатиме з Покровою Пресвятої Богородиці. Замість сьомого січня одне з найважливіших релігійних свят Різдво відзначатимемо двадцять п'ятого грудня. Метою таких змін законодавці називають відмову від російської спадщини. Нагадаємо, Православна церква України та Українська греко-католицька перейдуть на новоюліанський календар першого січня, коли розпочнеться новий церковний рік, тобто новоліття.
Більшість помісних православних церков, саме десять із п'ятнадцяти, живе за новим календарем. І це поєднає нас вже в плані богослужбовому, того богослужбового ритму з Вселенським патріархатом, з православними Греції, православними Румунії, православними Болгарії, які вже певний час живуть за новим календарем. Тому ця реформа, вона, скажімо так, наближає Україну до тих наших помісних церков, наших братів і сестер во Христі, Європи, всього світу. І навіть логічніше, якщо взяти святкування Різдва, ми святкуємо, ведемо літочислення від Різдва Христового. І виходить Новий рік, а потім Різдво Христове. Тому логічно святкувати Різдво і після цього Новий рік, і це вже буде святкування не під час посту.
Розминають мізки та продумують кожний хід. Пані срібного віку Наталія та Людмила зійшлися у протистоянні на шаховій дошці. Кожна з них ще в юні роки грала у шахи.
Захватывающие есть и сюжеты, и композиции, да, и какой-то, да, есть и азарт, и просто Ну, интеллектуальная игра, что сказать, это очень важно.
Міні-турнір організували до Дня шахів між учасниками гуртка «Вільна українська» та відвідувачами терцентру. Частина бабусь та дідусів раніше взагалі не грали на чорно-білому полі, тож для них провели майстер-клас, розказали про правила гри та роль кожної фігури. Активності для пенсіонерів в терцентрі проводять постійно.
Вони дуже добре знають, що людям літнього віку потрібно не сидіти на, під, під будинком лише на дворі, але і обов'язково чимось цікавим займатися.
Спробувати свої сили в інтелектуальній грі прийшли близько п'ятнадцяти людей. У терцентрі кажуть, готові і надалі проводити подібні турніри.